Всіх вітаю, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про те, яка має бути ваша перша пара пуантів. Тобто, які пуанти мають бути. Наразі, в сучасному часі, дуже багато різних фірм пуантів, і як знайти, як зрозуміти, яка фірма буде правильна для вас. У мене дуже багатий досвід, у мене було дуже багато різних фірм пуантів, різних видів пуантів. Я вже не знаю, в мене є шкаф з пуантами, <laughs> тобто, і в мене є окреме відео про пуанти, про всі свої пуанти, котрі в мене є зараз в Англії, а ще в мене в Україні є десь ще там полиця з пуантами. Це просто ужас, і це дуже важливо, і це дуже важко підібрати правильну пару, тому давайте сьогодні з вами про це поговоримо, я сподіваюся вам допомогти, і давайте одразу почнемо. Почнемо, напевно, з того, коли треба обрати свою першу пару пуантів. Тобто, моя перша пара пуантів була, коли мені було 8 років. Тут в Англії, де я зараз в Англії, і в Англії тут не ставлять на пуанти до 12 років. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, але скажу думку. Ставити дітей рано на пуанти, це значить, що вони скоріше чогось навчаться, вони скоріше будуть прогресувати, і це, тобто, це і буде легше пристосуватися. Коли організм молодий, йому легше пристосуватись до нового взуття, до нових пуантів, таке важке взуття, тобто ти будеш в кінчиках своїх пальців, і це дуже-дуже важко. Тому коли ти дитина, коли ти восьмирічна дитина, буде легше до цього пристосуватися. Але в 12 років твоя стопа вона вже сформірована. Пуанти будуть давати менше некористі, тобто вони не будуть так сильно змінювати твою ногу, вони не будуть давати такий великий damage, ось damage на твою, тобто, ногу, тобто вони не будуть так сильно впливати і змінювати структуру твоєї стопи, бо пуанти, вони дуже-дуже змінюють твою стопу. Певно, бачила всі ці фотографії з інтернету про ці страшні ноги балерини. Насправді це не так. Ну, типу, воно так, але те, що ви бачите в інтернеті, воно в 3 рази перебільшене. Тому що так, якщо ти не будеш слідкувати за своїми ногами, то байдуже ти носиш пуанти чи не носиш пуанти, вони будуть виглядати жахливо. Але саме пуанти, вони, я не скажу, що вони уродують твої ноги, як там усі стереотипи українські, взагалі балетні стереотипи. Ось, просто люди, коли це кажуть, вони не розуміють, про що говорять. Тому що так, пуанти, вони змінюють твою ногу. Тобто в тебе ось тут, ось, якщо уявимо, що це моя нога, ось це великий палець на нозі, ось тут буде виростати кісточка. Тому що, ну як виростати, тобто твій палець, ось твій великий, він буде зміщуватись в цю сторону, щоб твоя стопа входила в пуант. Ось бачите пуант, тобто він тут ширше, ніж тут, тому що це кончик пуанта, і ми на ньому стоїмо, п'ятак пуанта. І ось тут повинні бути наші аля пальці, ось тут все. Тому бачите, воно якби йде, тобто разом, воно з'єднується, тобто йде вгору. Ось це тому пуант, він змінює структуру наших пальців. Ну як змінює? Ось про цю кісточку, яку я вам кажу, тобто ця кісточка, ось тут вона буде, плюс-мінус, або з цієї сторони, правий чи лівий пуант. Ось тут вона буде, і це значить, що великий палець, він не буде ось так іти прямо, тому що, бачите, тут немає куди йти, він повинен йти в цю сторону. Тому, тобто палець буде йти більше в цю сторону, і кісточка буде виростати. Це природній процес. Ну як природній? Це процес, котрий Відбувається, коли ти дуже довго стоїш в пуантах. Тобто, якщо ти в пуантах годинами стоїш, то а вже ж твоя нога буде змінюватись і підлаштовуватись під це. Це зрозуміло, тому через це не треба хвилюватись. Через це не треба хвилюватись, як в мене це почало відбуватися десь в 9 років. Тобто вже в 9 років я почала помічати цю кісточку. Так можна запобігти виростанню великої кісточки, тому що в мене є ось ця кісточка, в мене є кісточка на великому пальці, в мене є кісточка навіть на самому пальці, бо ось ця фаланга пальця великого, вона також почала сходити, типу вона почала йти більше в ту сторону. Теж нормально, але тим треба слідкувати. Як? Пояснюю. Є ось такі ось штучки в пуантах. Ось така штучка. Там є багато різних видів. Є, коротше, головне, щоб ви розуміли, тобто не обов'язково така, в мене було таких 20 різних, схожих між собою, але в мене є там в шкафу ось коробка буквально з такими штучками. Чому? Тому що ось ці штучки ставляться між пальцями в пуантах. Ви одягаєте пуант, є вкладиш, правильно? Є вкладиш, ви на вкладиш одягаєте той во, ви одягаєте ось цю штучку між пальцями і одягаєте вкладиш. Це допомагає пальцям не так сильно сходитися, це допомагає тримати ось це розстояння, проміжок, щоб пальці не так сильно сходились. Це буде допомагати вашій стопі не так деформуватися. Ось, але також можна, я, наприклад, як я зараз роблю, я сплю у спеціальних штуках. Я сплю в ось таких ось теж напальчниках, бачите, типу, я їх так називаю, я не знаю, як вони називаються. Ось такі штуки, ви можете їх знайти буквально на Аліекспресі, на Тему. Тобто ось це все, це просто воно коштує, типу, фунт чи два, тобто це, я не знаю, 50 гривень десь, ну, це трошки дорого. Може, ні, напевно, навіть менше фунта, можливо, там, не знаю, 80 центів. Ось, коротше, ось така штучка. Ви одягаєте її на великий палець, на середній палець і спите. Цю штуку не можна одягати в пуант, саме тому, що вона занадто велика. Ось, бачите, типу, це як мій великий палець. Це просто не влізе в пуант. Ось, але воно допомагає, тобто, коли ви в більше такого, коли нога в менш стресовому положенні, тобто вона не в пуанті, а в більш такому стресовому положенні, це допомагає тримати проміжуток між пальцями, можливо, там походити по дому годинку, чи там, не знаю, я, наприклад, сплю, воно мені не заважає. Бо ви не старалися, щоб цього не сталося, воно рано чи пізно станеться, бо це просто як працює наша нога, як пуант змінює нашу ногу. В цьому немає нічого поганого, це просто воно так відбувається, бо ви працюєте, і просто це треба розуміти, що воно так і буде. Але про першу пару пуантів. Наразі я танцюю в гейнерах, але в мене були, моя перша пара пуантів, це була Санша, я їх купила, якась китайська фірма, я їх купила, я з Одеси, я купила їх в одеському магазині балетному, пара пуантів Санша. Ми туди пішли десь з 5 дівчатами, з їхніми мамами і разом купляли собі перші пари пуантів. Це була прям подія, розумієте? Ось, і так, Санша, це, знаєте, Це не та фірма в пуанті, в котрій ти можеш танцювати спектакль. Це ось пуанти, як сказати, з Аліекспрес. <laughs> Ну, типу, це пуанти, це китайські пуанти. Я не скажу, що вони погані, але насправді ось для віку 6, 8 років це ідеальна пара пуантів. Чому? Тому що вона просто тебе вчить, що ви робите в 8 років. Ви робите реліве, ви робите ешапе, можливо, ви робите падебуре на пуантах. Тобто це все, це просто щоб укріпити нашу стопу, щоб готувати її до важчих вправ. Тому перша пара пуантів, вона повинна бути достатньо тверда. Ось, ну як тверда, тобто це не повинні бути гейнери, бо гейнери одразу прилавчать вас до легкої роботи, бо в гейнерах легше. Ось, але ось санча вони тверді, і ось в них добре розпрацьовують свою стопу, робити реліве, ешапе і бла-бла-бла. Це зрозуміло. Можливо, перша пара пуантів також було б добре, якщо б це було грішко, тому що грішко теж саме, ви будете розробляти свою стопу, і це дуже добре для стопи. Перша пара пуантів, вона повинна бути достатньо тверда. Тверда, я маю на увазі не твердість самого пуанта, а саме структура пуанта. Бо, наприклад, гейнери, бачите, то ось в гейнерах є ось така ось, як це сказати, прогиб такий, знаєте, ось бачите, воно ось прогинається. Це допомагає твоїй стопі, ось гарний вигин в стопі, що робить дуже гарну стопу і привлекательну, що воно робить легше вставати на пуанту. То тут дуже багато різних технік. Якщо ви одразу вдягнете це пуанти, бо вони дуже, дуже насправді м'які, ну саме по собі, тобто стелька вже ж жорстка, але сам пуант по собі, типу він набагато м'якший, ніж ті самі грішко. Ось тому ці пуанти, їх не треба купляти першими. Це просто порада. Насправді багато вчителів не люблять гейнери, і моя вчителька теж не любила гейнери. Але вже свою пару пуантів я купила саме гейнерів десь в 11 років, бо в мене було дуже багато навантаження, дуже велика нагрузка, і я просто вже не справлялась, мені треба була пара пуантів, котра буде не ламатися за місяць, і котра буде дуже довго служити, і котра мені буде комфортно танцювати. Багато легше танцювати. Це просто в них в 100 разів, напевно, легше танцювати, ніж в пуантах, але для дітей їм не треба робити фуєте, їм не треба робити великі прыжки, там гранд алегро і бла-бла. Їм на пуантах треба тільки робити реліве. Тому що робити реліве треба, як я сказала, жорстка пара пуантів, щоб розрабатувати. Були і свої проблеми з пуантами. Як, наприклад, друга моя пара пуантів була дуже жорстка для мене. Я не знала, що я про жорсткості, я не знала взагалі, типу, що, як, типу, жорсткості пуантів, вони вже всі різні. Я нічого не знала, типу, друга пара пуантів, що я можу знати про пуанти? Я купила пуанти, і я просто не могла на них стояти. Я не могла стояти саме на пітаку. На пітаку, розумієте? Я не могла так стояти. Я стояла ось так. Це дуже погано. Це red flag, любі друзі. Якщо ви ось так стоїте на пуантах, це дуже погано. Моя вчителька брала мої пуанти, вона їх ламала, вона їх розтягувала і бла-бла-бла. Потім я все одно не могла на них стояти. Що зробила моя мама? Моя мама знайшла в інтернеті, як виймати стельку в пуантах. Що це таке?
Є деякі балерини, як, наприклад, Маріанел Нес, ось в мене є її пара пуантів. Ось, давайте я покажу на її пуантах, бо в неї немає цієї стельки. Ось пуант, правильно? І ось бачите, що ось це ось. Це не я робила, це вона сама зробила своїми пуантами. Чому? Вона вийняла ось цю стельку, і вона взагалі ось це всю п'ятку, вона просто буквально вона її відрізала. Тому що було легше вставати на пуант. Вона її відрізала, ось вона її відрізала, вийняла ось цю стельку, можливо, скоріше за все, і це інша пара пуантів, це англійська фірма Frido London. Я ще не мала таких пуантів, але в Санча ось тут є така штучка, котра дає пуанті саму твердость. Тобто це не стелька робить її твердою, а спеціальний матеріал всередині. Моя мама взяла, відрізала цей матеріал і заклеїла пуант, як і зробила Маріанна Нес, але вона ще п'ятку відрізала, щоб було ще легше вставати. Ось, тобто, і це балерини роблять не тому, що їх немає, для них немає пуантів їхньої жорсткості. Можливо, так іноді. Але насправді вони це роблять, бо вони звикли до якоїсь фірми пуантів, і вони це все роблять, щоб полегшити собі життя, щоб зробити собі легше. Можливо, так, легше одразу купити пару пуантів, які тобі підходять під нозі. Але не у всіх є, не всі знаходять цю пару пуантів, розумієте? Не всіх, кожна стопа, вона індивідуальна. І знайти правильну пару пуантів, це дуже-дуже важко, і тому я зараз роблю це відео. Ось, тому якщо ви оберете собі пару пуантів, яка жорсткіша, то або зробіть те, що зробила моя мама, можливо, я якось поясню вам, як це робити, якщо на цьому відео буде достатньо лайків і коментів. Ось, можливо, я вам це поясню. Але намагайтеся мати на увазі, що якщо у вас погана стопа, бо в мене погана стопа. У мене в дитинстві була найжахливіша стопа, напевно, в класі, можливо, навіть в всій школі. Тобто вона взагалі не згиналась. Я сокращаю ногу, я натягую ногу. Бачите, тут майже немає різниці. У мене не було, ось я не могла натягувати ногу, це було просто ужас. Ось і зараз. І в мене немає просто цього стопи просто від природи. І мені було треба її дуже-дуже важко розробляти. Це було дуже-дуже важко, і 9 років пуантів я нарешті хоча б більш-менш її розвинула, що зараз ось ці є в гейнерах, і в гейнери є також різні стадії жорсткості, зелені — це найжорсткіші, тобто дуже жорсткі, і я зараз в зелених пуантах. Це я дуже собою пишалась, насправді. Але далі, який далі в мене був шлях з пуантами? Я також одягала пуанти Дювальд. Це вони типу гейнерів, але типу китайські гейнери, але вони все одно жорсткіші, ніж гейнери. Тобто тут якась дуже важка схема. Ось, мені подобаються ці пуанти. Я ось планую, якщо я знайду, де їх купити, я б хотіла спробувати одягнути Дюваль.
Я вже дуже привикла в гейнерах, і я купила собі якусь дуже дивну пару пуантів Фертіси, називаються дуже дивні пуанти. Типу Гришко, але щось не дуже як типу Гришко. Ось, і тобто я їх купила, я не могла на них нічого робити, бо вони були настільки жорсткі, тобто вони були мені по стопі, але просто сама основа їхня була вона така жорстка, що я відвикла танцювати в таких пуантах. Можливо, наступна моя пара пуантів буде трішки інакше, щоб я не так сильно звикала до гейнерів. Ось, але в Дюваль, мені здається, добра пара пуантів, але жарт, прикол з цим пуантом був такий, що в мене вони за місяць ламались. У мене була історія, де я танцювала, типу я купила їх десь, не знаю, в березні, і в квітні вони в мене зламались. Пополам, буквально. Буквально ось так зламались, в мене просто там дірка в пуанті, розумієте? Типу ось стільки пуант, вона в мене просто поламалась пополам через таке навантаження, котре в мене було в 9 чи в 10 років, розумієте? І це, коротше, це інша історія з Дюваль. Тому Дюваль, вони можуть не пуант, бо в нього також є такий прогиб, як в гейнерах, ось це ось, типу ось цей прогиб, як в гейнерах, але вони дуже швидко ламаються. Вони ламаються, типу за місяць зламалась пара пуантів, це вже був дзвіночок, що мені треба дуже сильні пуанти. А тепер перейдемо до Гришко, бо я також танцювала в Гришко. Вони мені дуже подобаються. Вони мені дуже подобались, Гришко прям була... Ось це дуже гарні пуанти, насправді. Це російська фірма, тому зараз я її не купляю від слова зовсім. Я не купляю російські пуанти і не буду ніколи їх купляти. Ось, але це були дуже гарні пуанти, бо вони роблять твою стопу такою гарною. Це просто гарний пуант, котрий може робити свою стопу дуже гарною. Ось кончик тобі п'ятак, він ще менше, ніж в гейнерах. І це дуже сильно, воно просто робить твою стопу гарнішу, але в них важче танцювати. І важче знайти пуант, який підходить саме тобі. Бо я була якось в магазині, і також в Одесі, в іншому магазині, але також в Одесі. І там було дві пари гейнерів. Ой, гейнерів, дві пари Гришко. Перша пара Гришко дуже м'яка, що я взагалі вивалювалась пуанта. І перша пара, вона жорстка, що я не вставала на п'ятак. І я не купила жодну пару. Тобто мені кажуть, ну в нас нету більше других пуантів, типа, що ти там видумуєш? І мені реально, перша пара пуантів, вона занадто м'яка, а друга, інша занадто жорстка. Тому просто Гришко дуже важко підібрати, особливо коли в тебе дуже немає природньої розроботаної стопи. Тобто, коли в тебе немає природньої стопи, то дуже важко підібрати пуанти, тому що вони ж роблять Гришко для ось цих своїх учениць Ваганової, і у всіх учениць Ваганової є неймовірна стопа. Тому вони думають про інших, а думають трішки тільки про себе, і це зрозуміло. Також в мене був досвід купляти пуанти онлайн. І запам'ятайте, ніколи не купляйте пуанти онлайн. Вам це реально не потрібно, тому що перша пара пуантів, котра мені прийшла, вона була жорстка. Вона була жорстка пара, і ми винімали ось, знову обрізали ось все, і воно все одно обрізалось недостатньо. Ну і, коротше, це просто була якась жесть. Ось, і потім ми купили другу пару пуантів також в інтернеті, бо ми думали, що це нарешті саме моя твердость, мій фасон і бла-бла-бла. Купили ми цю пару пуантів.
Вона опинилась в 3 рази жорсткіша, ніж мені потрібно, ніж були попередні пуанти, котрі ми купили онлайн. І ми знову їх обрізали, ми їх десь закинули, вони там лежать десь в Україні в якомусь ящику, я їх так і ні разу не одягала. Ось. Тому, якщо не краще не треба. Краще не треба ризикувати, бо це гроші. І пуанти — це така штука, що це треба кожен раз міряти, особливо коли ти дитина, бо твоя стопа постійно змінюється. Зараз я в гейнерах, в мене 9 років стажу навчання в балеті, я вже 9 років займаюся балетом, і я вже знайшла свій фасон. Ось ці ось пуанти — це такі ж самі пуанти, котрі в мене були раніше. І гейнери. Що треба гейнери? Чи треба їх купляти? Насправді, ось ці всі міфи про гейнери, що особливо в Україні, що, боже, гейнери — це така погана пара пуантів і бла-бла-бла. Насправді ні, просто нас в Україні звикли, що пуанти повинні бути ось ці жорсткі, їх треба ламати, ось ці всі муки повинні ти пройти скрізь, щоб в тебе була гарна пара пуантів. Це просто облегчіть собі життя і купіть собі пару пуантів, яка вам підходить. Гейнери я купила їх тільки після 5 років, як я займалась балетом. Тобто моя стопа вже була напрацьована. І в мене було дуже велике навантаження, і тому я купила гейнери. Зараз я в класі Advanced 2 називається. Це той клас, це не типу один з найвищих класів. Типу, можна вважати найвищий клас, бо інший клас — це solo seal, і в solo seal ти просто показуєш варіації. А цей клас, ось Advanced 2, він типу зі станком, з серединою, прыжками, там, піруетами і бла-бла. Це дуже важкий клас, ти робиш там фуете, ти робиш там манеж, ти робиш там гранд алегро дуже важке. Щоб робити цей клас, треба реально пуанти, котрим тобі буде комфортно. Тому я зараз в гейнерах. Але, можливо, колись я знову перейду на дюваль, чи там, не знаю, на якісь ще інші пари пуантів. Також в мене була одна пара блох, котрі я купила і котрі я викинула, котрі я ні разу не одягала. Я їх купила, я їх одягнула вдома, і я їх ніколи другий раз не одягала, бо це була дуже погана пара пуантів, можливо, просто не пощастило, але блох я тепер теж ніколи не хочу купляти, бо вони виглядали, як, знаєте, копита, ось таким пітаком, розумієте, більше, ніж моя нога, з таким пітаком, як копита, і дуже боляче на них було вставати, дуже дивна пара пуантів, тому ідіть і купляйте з професіоналами, якщо ви не розбираєтесь. Я не знала взагалі нічого про блох, мені просто треба була пара пуантів, я купила, я одягнула, я купила, і зрозуміла, що це того не варто було. Ось ці ось нові 3D пуанти, котрі зараз роблять. Ну, не знаю, можливо, якось спробую, але коли я вже буду професійною балериною, і, типу, ти класичний балет не танцювати не будеш. Бо балет — це все ж таки класичний балет, це про естетику, і вони не виглядають естетично. Вони не білі, не з ленточками, і це все. Це можливо практикувати щось, це можливо, це нова ера пуантів, але щоб вони стали реально, щоб всі їх одягали, треба, щоб пройшло десь років 15, бо балет ще не готовий так сильно змінюватися. Дуже таке мистецтво, котре дуже боїться змін, і ми ще не готові для 3D пуантів. Ну і взагалі існує ще дуже багато різних пуантів, і Не знаю, там дуже багато різних фірм, і всі вони різні. Тому головна моя порада, що перші пари пуантів, вона повинна бути достатньо, тобто жорстка, тобто це повинні бути не гейнери, бо гейнери, вони вчать як, тобто вони облегчають вашу роботу. Ось, а перші пуанти, вони повинні навчити вас цієї стаміна, цієї сили, цієї ось праці, рутини, ось це робити ці релєве знову і знову і знову. Тому так, чи покупаєте пуанти в 8 років чи 12 років, це залежить від країни, де ви перебуваєте. Я не знаю, як правильно, можливо, знайти якусь середину і, наприклад, купляти пуанти в 10 років, щоб твоя нога не так сильно деформувалася і щоб все одно, щоб ти швидше пройшов крізь легкі скіли і почав відрабатувати щось, відпрацьовувати щось важче. Ось, тому так, всім дуже дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені. Я буду дуже вдячна вашим коментарям, підпискам, підтримці. Якщо хочете мене підтримати, будь ласка, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на банці Monobank. І незабаром побачимось. Люблю вас.